Така весела, жвава атмосфера панувала сьогодні на подвір'ї ліцею номер чотири міста Житомир. Там організували благодійний ярмарок під назвою «Разом за добро».
Раді вітати вас у нас на мальованці, на ярмарку добра. Хто сьогодні буде гарно купувати, гроші не шкодувати, буде вночі добре спати, а наше славне З С У їх сон охороняти.
У ярмарці взяли участь усі класи – від наймолодших першачків до вже дорослих майбутніх випускників. Об'єднала їх спільна мета – зібрати кошти на автівку для Збройних сил України.
Щоб вони захищали нашу країну. І щоб їли.
Ініціатива провести ярмарку належала саме дітям, тож готувалися вони довго та старанно. Третьокласниці Віка та Мар'яна із захватом розповідають, як пекли випічку зі своїми мамами.
Ми спочатку замішували тісто, потім ліпили форму, потім таким шприциком заливали туди е, шоколад, е, або там всякі різні ці, і наверху теж поливали.
Ціни на випічку діти ставили демократичні. Кажуть, так більша вірогідність, що все розкуплять. Заохочували покупців і іншими способами.
Есть розочки с шоколадом, есть кекси, торти, мафіни, е, ще е, ш- ем, кекси хачапурі.
Хачапурі дуже теплі, по двадцять п'ять гривень тільки з випічки. У нас є отакі мафіни, отакі, у нас є такі пончики, круасани. Багато чого є.
Оминути ярмарку не змогли навіть депутати. Кажуть, діти запрошували, тож теж вирішили долучитися.
М, Це дуже крутий ярмарок. Е, Важливо, що діти власноруч випікали всі ці е, вироби, і їм це теж дуже приємно, коли ми купуємо е, те, що вони зробили. І хочеться спробувати дуже багато всього. Все смачно, все дуже гарно.
Практично всі кошти, які з собою взяв, всі потратив, але не шкодую абсолютно, тому що хочу ще спробувати е, цю випічку, яку, яка була виготовлена нашими дітьми.
Директорка ліцею номер чотири розповідає, ярмарки стали для їхнього навчального закладу вже традицією. Особливо діти радіють таким заходам тепер, коли окрім смачної їжі та розваг ще отримують можливість допомогти українським воїнам.
Ярмарок об'єднує не тільки вчителів, дітей, а й батьків, усіх тих, хто поруч біля нас. Етап підготовки був досить непростий, тому що продумували кожен момент, щоб це було і цікаво, і виховувати в дітях і підприємницьку діяльність, і любов один до одного, повага, організованість, вміти підтримати один одного.
У ліцеї номер чотири кажуть, влаштовуватимуть ярмарки доти, доки не назбирають потрібної суми на автівку, а також вигадуватимуть нові способи, щоб пришвидшити цей процес.
А як вам взагалі свято сьогоднішнє?
Хар- хороше! Круто!
Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал С К один.